Розв'язую найскладнішу НМТшну задачу менше ніж за одну хвилину. Нашим завданням тут є знайти кількість цілих значень параметра а, за яких корені цього квадратного рівняння лежать по обидві сторони від одиниці. Для цього звертаємо увагу на те, що перші три доданка можна згорнути за формулою квадрату різниці, а 25 одразу перекидаю на другу сторону. Звідси очевидно, що а дорівнює 2а плюс-мінус 5, і очевидно, що більший корінь буде більше, ніж 1, а менший, відповідно, менше, ніж 1. Розв'язуємо цю систему нерівностей, тоді отримаємо 2а більше, ніж мінус 4 і 2а менше 6, звідки а знаходиться в межах від мінус 2 до 3. Цілі значення, що входять в ці межі, це мінус 1, 0, 1 та 2. А мінус 2 і 3 ми не включаємо. Кількість 4, що і є відповіддю.